Усіх вітаю! 14 квітня, місто Херсон. І сьогодні хочу дещо показати. А що саме? У мене, бачите, який йде оцей пагін вже сантиметрів 30. Але погода по виноградникам у Херсоні, скажімо так, якщо у вас виноград знаходиться в тіньочку, то, скоріш за все, він буде виглядати. Бачите, як мій виглядає? Ну, тут десь 20 вже сантиметрів. Ось. Тут вже 25. Але якщо у вас виноград в тіньочку, тоді ви будете ось таке мати. Бачите? Це Лідія. Лідія. Кстати, прививочки у мене, бачите, пішли усі майже. Майже усі, 90%. Що я хочу сказати? Є виноградник у мене, який в тіньочку, і у нього зараз ось так, бачите? Ну, десь 15 сантиметрів. Але є той, який робить ось так. Ось так, бачите? Ось. Отак от. Так що сьогодні буду обробляти. Я сьогодні зробив проломочку. Ну, ось мускат перлинний. Дивіться. Бачите? Уже висота десь, да, десь 20-25 сантиметрів. Але саме важливе, є вже листя і є чому получати апарат, ну, оці обробку. Будемо обробляти системником. Ну, майже весь виноградник у мене 20 сантиметрів. Скажу так, херсонцям потрібно буде обробляти десь днів через 5-7. Чому? Тому що в основному виноградники в тіньочку. Чим буду обробляти? Буду обробляти трайсет і буду обробляти Цезарем. Это у нас инсектоакарицид, а это фунгицид. Бачите? Що внутри трайсета? Сейчас я вам скажу, що внутри трайсета. Внутри дифеноконазол, диметаморф і металаксил. Тобто він працює і по оїдіуму, і по мільдю. Чому буду обробляти? Тому що бачу, коротше, на двох чи трьох кущах бачу вже цяточку. Але я ж кажу, у мене Виноградник на сонечку. Із-за того, що на сонечку деякі сорти роблять ось так. Бачите? Тут сантиметрів вже 30-35. І от на цьому треба вже обробляти, тому що дещо літає. А ви поставте за нашу працю лайк, зробіть підписочку, за що вам буду дуже-дуже вдячний. І хай к нам приходить більше любові, радощів, щастя і благодаті. До зустрічі, друзі!